Всім привіт! Сьогодні читаємо книжку «Незвичайні пригоди Алі» Галина Малик, видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га. Повість у трьох книгах. Книга перша. Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії. Розділ перший, в якому починаються чудеса. Аля грукнула кімнатними дверима і притулила долоню до гарячих щік. Ой, як соромно, як негарно все вийшло. Ще місяць тому надумала вона вишити рушничка для бабусі до її дня народження. І нитки підібрала, і рушничок білий знайшла, і навіть перший хрестик зробила. А потім їй перехотілося вишивати. Вона відклала роботу і подумала: завтра дошию. На завтра часу в неї не знайшлося, а згодом вона й зовсім забула про вишивку. Їй навіть здалося, що рушничок давним-давно вишитий. Тому, коли сьогодні всі поздоровляли бабусю, Аля була впевнена, що дарує рушничка з вишитими червоними півнями. Бабуся розгорнула пакунок, і тут всі побачили біле полотно з маленьким хрестиком у куточку та лялечку червоних ниток. Що це? Здивувалась бабуся. Це, це вишиваний рушничок, ледве вимовила Аля і почервоніла, мов ті нитки. А тато глянув на неї і тихо мовив: Ех ти. І тоді Аля втекла до своєї кімнати. Ох, як негарно все вийшло. Потроху дівчинка заспокоїлася. Вона чекала, що за нею от-от хтось прийде, бо час сідати до святкового столу. Але ніхто не прийшов. Спочатку Алі стало нудно, а потім вона розсердилася. Ото ви такі, сказала вона сама собі. Ось візьму голку і навишиваю вам сто півників, щоб ви не думали. Цілих сто, голосно промовила вона і затягнула у голку нитку з червоного клубочка. Еге ж, точнісінько сто, повторив хтось за її спиною. Першої миті Аля зраділа, бо вирішила, що по неї таки прийшли. Але таким голосом ні тато, ні мама і ніхто з її знайомих не розмовляє. Голос був якийсь неживий, безбарвний і дуже неприємний. Ніби цвяхом дряпали по склу. Аля обернулася і Хто тут? Прошепотіла вона. На плінтусі сидів маленький чоловічок у довгому, майже до п'ят картатому піджаку з широкими кишенями. На голові в чоловічка червонів ковпачок, а на ногах у нього були величезні зелені черевики з червоними шнурівками. Аля заніміла, а чоловічок поважно вийняв з однієї кишені окуляри, а з другої якогось папірця і почав уважно читати, водячи по рядках вказівним пальцем. Так, так, усе правильно. Так, так, усе правильно, задоволено мовив він. Сьогодні ця дівчинка не завершила соту справу. Якраз стільки, скільки потрібно, щоб... Чоловічок не доказав, бо Аля вже встигла на той час отямитись. Вона неуважно запхнула до кишеньки нитки з голкою, які ще тримала в руці, і хотіла накрити чоловічка долонькою, наче коника. Але він побачив занесену над собою руку і вмить опинився на люстрі. Зручно вмостився на її краєчку, звісив ноги у великих черевиках. Аля задерла голову і з цікавістю чекала, що ж він робитиме далі. А чудернацький гість тим часом змахав руками і швидко-швидко щось забурмотів собі під ніс. Аля прислухалась і розібрала дивні слова. Недороби, недопиши, недопочни, недолиши, недоїж, недоший, в недоландію мерщій. Чоловічок задоволено потер руки, потім зняв з лівої ноги черевичка і почав засовувати його до кишені. Черевичок помістився, однак носоком діставав аж до підборіддя дивного гостя. Тоді той чоловічок вже й справді наче коник, стрибнув на підлогу, тупнув ногою і зник. Раптом щось підхопило Алю, і вона миттю вилетіла у відчинене вікно. Вам цікаво, куди вона зникла? Розділ другий, у якому Аля потрапляє в дуже дивну країну. А треба вам сказати, що Аля тільки на перший погляд була звичайна дівчинка. Ластовиння на носі, дві кіски, ямочки на щоках. І морозиво любила, як усі. А от вдачу вона мала дуже незвичайну. Вона нічого, ну зовсім нічогісінька не могла доробити до кінця.
Почнім з того, що насправді звали її Галя. Але як вона була маленькою, вимовляла своє ім'я не повністю, казала «Аля хоче, Алі дай». Та відтоді тато з мамою почали називати її не Галею, а Алею. А за ними бабуся з дідусем, а далі знайомі та сусіди, так і залишилась вона Алею. Те, що їй клали на тарілку, вона не доїдала, те, що давали пити, не допивала. Почне малювати – кине, бо набридло. Почне щось ліпити з пластиліну – кине, бо нудно. Почне вишивати – кине, бо не цікаво. Навіть заплестися їй ні разу не вдалося до кінця. Заплете одну кіску, а за другу й не береться. Так і ходить цілий день. Одна коса заплетена, друга ні. Через це з нею завжди траплялись якісь неприємності, як от сьогодні з бабусиним днем народження.
Втім, давайте подивимося, що трапилося далі.
Аля недовго мандрувала таким незвичним способом. Їй здалося, що вона просто впала зі стільця на підлогу. Але, роздивившись навкруги, зрозуміла, що опинилася у геть незнайомому місці. Сиділа вона біля ставка. Але якого ставка? У ньому зовсім не було води. Так, так. Аля протерла очі.
Але дивний ставок не зникав.
Великі й маленькі риби пішки походжали по його дну, наче прогулювалися. Старий рак з однією клешнею за щось сварив маленьких рачат. А біля самого берега гуляли дві плотвички. Одна з них тримала парасольку. Вона часто поглядала на небо і казала: «Згадаєш мої слова, любонько, сьогодні неодмінно буде дощ, і ми всі добряче намокнемо». Неподалік білів у траві цілий острівець ромашок. Алі вони видалися дивними. Придивившись, вона побачила, що лежали вони просто на землі. У них не було ні стебел, ні листя, ні коріння. Та найбільше здивувалася Аля, коли поглянула на небо. Там сяяло не кругле сонце, а рівненько відрізана його половина. Промені від неї розходились тільки в один бік. Ну й дива! Що це з ними всіма сталося? Зі ставком, із квітами, з сонцем. Та ніхто не відповів їй на це запитання. Тому Аля подумала, що якщо вона й так одалі сидітиме, то ні про що не дізнається. Дівчинка схопилася на ноги і пішла на дорогу, яка уривалася на березі ставка. Дорога була страшенно покручена і геть вся у вибоїнах. Вибоїни – це такі дірки на дорогах.
Яка не яка, але це дорога, і вона мусить кудись вивести, подумала Аля і рішуче вирушила вперед. Розділ третій, в якому Аля знайомиться з першим недоладянином. Звернувши за перший поворот дороги, мандрівниця побачила попереду дерев'яний стовпчик. На ньому криво прибита стрілка показувала кудись угору, а на стрілці нерівними літерами було нашкрябано «Недоладія». Що за недоладія? Вголос запитала Аля. І де вона, якщо навколо тільки трава та кущі? І тут у тих кущах щось зашаруділо. З густого листя висунулася голова. Її прикрашав шкіряний капелюшок з півнячою пір'їною збоку. Капелюшок сидів криво, бо лівого вуха, яке б могло його підтримувати, на голові не було. Голова повернулася обличчям до Алі. Добре, що хоч очі були на місці, зате одне більше, а друге менше. Ніс на бік скривлений, губи перекошені. Навіть ямочка на підборідді не на своєму місці, а майже біля вуха. Та, незважаючи на це, губи весело сміхалися, очі дивилися лагідно, а обличчя було відкрите й добродушне. «Ти хто?» – спитала голова звичайним людським голосом. «Я Аля», – отямившись від несподіванки, відповіла дівчинка. «А ти хто?» «А я недоладько». Губи ще ширше розпливлися в усмішці, а менше око майже зовсім заплющилось. По цих словах з кущів виліз кремезний, широкоплечий хлопчина. Стояв він, нахилившись набік, бо ліва нога в нього була коротша за праву. От такий компот, ніби вибачаючись за свою зовнішність, сказав новий знайомий. Який компот? Не зрозуміла Аля. Е, то в мене така дурна звичка так приказувати, знідився недоладько і махнув рукою. Не зважай. А, потягла Аля. Вона знову згадала про стрілку на стовпчику і спитала. А ти часом не знаєш, що це за недоладія? Ой, тепер я зрозумів. Не відповідаючи на запитання дівчинки, вигукнув недоладько і ляснув себе по лобі. Ти, напевно, щойно прибула.
А я дивлюсь на тебе і нічого не второпаю. Бо хоч одна кіска в тебе й не заплетена, та ти дуже схожа на звичайну живу дівчинку. Як це схожа? Я і є звичайна жива дівчинка, обурилася Аля. Як? Справжня, жива? Не повірив недоладько. Він так кумедно округлив свої неоднакові очі, що Аля голосно розсміялася. Розділ четвертий, в якому недоладько розповідає про дивні речі. Від подиву недоладько гепнувся на траву, не зводячи з Алі очей. Оце компот! Розгублено пробурмотів він. Скільки живу, я ще не зустрічав у нашій країні справжньої живої дівчинки. Чим це ти так завинила, що потрапила аж сюди? Співчутливо запитав він. Завинила? Нічим я не завинила, відповіла вона. Хіба що позавчора розбила чашку з сервізу, а ще раніше без маминого дозволу ходила в кіно, а перед тим загубила в снігу рукавиці. Невже через це можна потрапити до вас? Ні, ні, оце компот. Зараз я тобі все поясню, вигукнув недоладько і зручніше вмостився на горбочку. Знаєш, що це за країна? Звичайно, не знаєш, поспіхом сам собі відповів недоладько. Тут живуть недоведені до ладу справи. Так, так, усі недороблені справи. Хтось там щось у вас не доробив, гульк, і він уже тут. Ось мене, наприклад, не домалював один хлопчик, і він показав на те місце, де мало би бути ліве вухо. І тому я тут. А збирає сюди недороблені справи карлик, недочеревик. Він уміє чаклувати. Зачекай, зачекай! На голові в нього червоний ковпачок, а на ногах величезні черевики? Перепитала його Аля. Так, так, це він. Але дивно, раніше він забирав тільки те, що не доробляли люди. А от щоб переносити до недоладії людей, такого ще не було. Можливо, він схопив тебе за те, що ти косу не доплела? У Алі в кишені ще й досі лежала стрічка для другої кіски. Вона засунула її туди ще вдома, бо сподівалася заплестись, як буде відповідний настрій.
Але дівчинка вже почала здогадуватися, чому потрапила сюди. Напевно, це через бабусин рушничок, подумала вона. І раптом сплеснула руками, бо згадала, що сьогодні бабусин день народження, і всі, мабуть, уже сідають за святковий стіл. Її Алю, напевно, шукають. Мама хвилюється. Недоладьку, мені треба швидко повернутися додому. Лагідні очі недоладька сумом подивилися на Алю. З цієї країни нема дороги назад, відповів він. Хто потрапляє сюди, залишається тут назавжди. Як то назавжди? Які дурниці? Заспокоєно вигукнула Аля і раптом зрозуміла, що недоладько не жартує. Невже ніхто не знає дороги звідси? Злякана дівчинка благально поглянула на недоладька. Я лише знаю, що на північ від Недоладії живуть абияки, на захід – якоськи. А з півдня й зі сходу Недоладія межує з великою країною сяктаків. Це величезні дикі краї. На мандрівників там чекає безліч смертельних небезпек. Це все, що мені відомо. Недоладько замовк. Прошу тебе, будь ласка, придумай що-небудь, прошепотіла у відчаї Аля. Недоладько замислився. Взагалі можна спробувати. Розумієш, який компот? Недоладією править Недороль десятий. Кажуть, що він добрий, хоч я в це не дуже вірю. Але спробувати можна. Можливо, він допоможе тобі вибратися звідси. А де він живе? В своєму замку, в столиці Недоладії, Недограді. Я саме йду туди. Якщо хочеш, ходімо разом. А що ж мені лишається? Хитнула головою Аля. Ходім. Кінець четвертого розділу. Якщо вам цікаво, що буде далі, підписуйтеся, і ви обов'язково дізнаєтеся. Кінець четвертого розділу.